Всім привіт! Мене звуть Олександр, я з міста Луцьк, мені 34 роки. До початку навчання я був проектним менеджером в одній з місцевих компаній, за освітою інженер-будівельник. Перш за все, це те, що останнім часом професія айтішника, вона є, скажімо так, на слуху. Не знаю, може, це особисто мені багато попадалось такої інформації. По-друге, змусило над цим задуматись те, що я зрозумів, що я постійно в своїй компанії не буду працювати, хоч я і, звичайно, отримував достатньо велику зарплату, але я зрозумів, що коли мені доведеться змінювати місце роботи, то в себе в регіоні я не зможу знайти компанію з таким рівнем оплати. Тому вирішив піти вчитися на IT. Страхів не було абсолютно ніяких, тому що я не знаю, чого боятися треба було. Пішов та й все. <laughs> Найскладніше, що було в процесі навчання, це, напевно, самостійно привчитися шукати потрібну мені інформацію. А як взагалі виглядав процес навчання? Навчання було проектним, тобто я мав певні квести, певні завдання, певні проекти, які я мав, скажімо так, вирішити. От. І для вирішення цих завдань були в мене невеличкі там навчальні відео, які давали мені базову інформацію, але все решта мені доводилось шукати самому, тобто гуглити, пробувати, помилятися, заново пробувати. Тому це, скажімо так, скоріш самонавчання процес, який, в принципі, і <laughs> надалі треба буде в роботі. Скільки співбесід? Напевно, що можна сказати, що одну співбесіду я пройшов, і зразу прийду до другої частини запитання, як виглядав процес працевлаштування. Під час навчання мені було запропоновано повправлятися на реальному проєкті, тобто маючи якісь там вже базові навички, які я отримав під час навчання, мені запропонували, чи не хочеш ти закріпити, скажімо так, свої знання, там отримати нові знання, працюючи над реальним проєктом. Я погодився, звичайно, от, і під час тої роботи, тобто я паралельно і навчався, і працював, я зарекомендував себе добре, як мені здається, тому мені поступила пропозиція перейти на full-time роботу.
Зразу почну з того, що під час навчання я навчався на платформі, на американській платформі, де були всі завдання поставлені англійською мовою. Я мав можливість проходити навчання з іншими іноземними студентами і разом з ними спілкуватися, вирішуючи певні квести і проекти. Тому англійська це, ну, не знаю, мені дуже ну, знання англійської дуже допомогли. А зараз, ну, я працюю над проектом, замовник якого є американець із США, і доводиться з ним безпосередньо контактувати, щоб якісь там швидко вирішити деякі питання. Тому англійська дуже допомагає. Хотів би додати, що багато хто говорить, що в IT англійська, можливо, і не потрібна, що можна знайти роботу без знання англійської. Але, хлопці, дівчата, вчіть англійську, тому що це number one, це must have, скажімо так. Вот. І всі новітні технології, всі нові фреймворки, які потрапляють до нас, вони хоч пишуться там іспанцем, хоч пишуться індусом, все одно технічна документація є англійською. І хочеш не хочеш, а тобі доведеться, ну, надалі в своїй роботі вчити щось нове і постійно будеш стикатися з англійською. Тому ті, хто кажуть, що англійська не потрібна, то це просто відмазки. То вчіть англійську. Так можу сказати, що я отримав на всі 110% те, що я хотів. Отже, чим займаюсь? Займаюсь розробкою вже існуючого сайта, тобто дороблюю якийсь новий функціонал. Безпосередньо зараз стоїть завдання по цілковитому редизайну того сайту. Чи подобається? Подобається це не те слово. Я кайфую від того, тому що працюю, як ви бачите, на дому, а дивлячись зараз на цю вересневу погоду, де вже дощ іде третю добу, то це просто робота моєї мрії. А ще дуже подобається от бачити одразу результат своєї роботи. Тобто ти додав якусь фічу, зайшов вже на онлайн-версію сайту, бачиш, там вона працює. Ну, одразу бачиш результат своєї праці. Котрі вирішуються піти на навчання, ну, якщо ви вже думаєте над цим, то, в принципі, втрачати вам нема чого. Ідіть і побачите, там, чи це ваше, чи це не ваше, подобається воно вам, чи не подобається. Тут боятися нема чого. Втратити ви точно нічого не втратите. Тому вперед.